Вітаю! Поговоримо про голосні звуки. Голосні звуки – це звуки, що утворюються за допомогою голосу. Голосні звуки легко проспівати, адже струмінь видихуваного повітря не зустрічає перешкод. В українській мові шість голосних звуків – А, О, У, И, І, Е. Але букв, які позначають голосні звуки, десять. Додаються ще чотири букви – Я, Ю, Є, Ї. В українській мові букви Я, Ю, Є, Ї називають йотованими, тому що вони в деяких випадках позначають два звуки Й плюс якийсь голосний звук. Інколи при вимовлянні цих букв першим ми почуємо звук Й. Літери Я, Ю, Є позначають два звуки, якщо стоять на початку слова Яна, Євген, після апострофа кав'ярня, в'юн, після букви, що позначає голосний звук Марія, зеленіє. Букви Я, Ю, Є позначають один звук, а саме А, У, Е після приголосного звука. Наприклад, в слові теля буква Я позначатиме звук А, адже стоїть після приголосного звука Л. Я позначає звук Й А або А, Ю позначає звуки Й У або У, Є позначає звуки Й Е або Е. Прочитайте слова. В якому слові буква Є позначатиме один звук Е? Це слово синє, адже буква Є стоїть після приголосного звука Н. А чим цікава буква Ї? Буква Ї завжди позначає два звуки Й та І. А ще голосні звуки можуть бути наголошеними та ненаголошеними. Зверніть увагу, в слові зірка наголошений звук І, а звук А не наголошений. Дякую за увагу! Вчитися легко!